Усім привіт! Це гороскоп на березень 2024 року для раків. І в цьому гороскопі не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. З 1 по 4 березня діятиме напружений аспект між Венерою та Ураном, і в вашому випадку будуть задіяні 8 та 11 доми гороскопу, через що можливе виникнення якихось неприємних, непередбачуваних ситуацій, зривів планів. Особливо це стосується теми фінансів, оподаткування і також страхування. З 3 по 5 березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, завдяки чому будуть вдалими будь-які поїздки, а в тому числі і відрядження, також комунікації, здобуття нової інформації, переговори, підписання якихось документів і також покупка транспорту чи засобів зв'язку. А на вас в ці дні може чекати нове знайомство з людиною, яка може в подальшому стати вашим другом, однодумцем і допомогти вам у фінансовій сфері. З 8 по 10 березня діятиме напружений аспект між планетою агресії, війни, зброї, це планета Марс, та планетою непередбачуваності, несподіванок, це Уран. Коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про потенційну небезпеку, а вже ви самі вирішуватимете, що робити з цією інформацією. Для когось це буде рішення сховатися в бомбосховище під час повітряної тривоги. Хтось скористається правилом двох стін. Якщо ж ви не проживаєте в умовах війни, то для вас і не буде актуальним таке вирішення убезпечення себе. Для вас скоріше підійде триматися подалі від агресивних людей і самим намагатися не агресувати. В будь-якому разі, в цей період з 8 по 10 березня існує ризик потенційної небезпеки від зброї, будь-яких металевих предметів, а також вибухонебезпечних речовин, предметів, і також є можливість непередбачуваних аварій, конфліктів, сварок і бійок. Звичайно ж, панікувати не слід, проте ви вже попереджені, тому будете діяти більш виважено та обережно. Але в ці ж дні з 8 по 10 березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Ураном, завдяки чому з'являться можливості заявити про себе, голосно сказати про свої думки, свої переконання, ідеї, загалом будь-яким чином продемонструвати себе. Тож не прогавте цей шанс. 8 березня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Нептуна в знакові Риб, через що всі ми будемо дуже романтичними, чутливими, чуттєвими, але також і дуже розсіяними і схильними до ілюзій. Наші принципи будуть розмитими, розум затьмареним, а ми будемо дуже легко піддаватися на вмовляння і будь-які маніпуляції.
І тому в цей час, поблизу 8 березня, краще не приймати якісь важливі для вас рішення і також не давати обіцянок. І навіть якщо вам здається, що ваші почуття є дуже глибокими і вони навряд чи зміняться в майбутньому, просто повірте, краще відкласти давання обіцянки чи прийняття важливого рішення на кілька днів вперед. І тоді ви зможете пересвідчитися, чи справді ваші почуття і переконання є справді ж такими глибокими. А якщо ж ви людина творча і вам за родом вашої діяльності потрібно задіювати власну чуттєвість або ж грати на емоціях інших людей, то цей період просто таки ваш. 10 березня на небі зійде молодик в знакові Риб. Це ваш дев'ятий дім гороскопу. Дев'ятий дім – це сфера всього іноземного, масштабування, а також навчання чи викладання. У зв'язку з цим ви можете почати виводити свій бізнес, наприклад, на іноземний ринок, або будете збирати документи для того, щоб податися на якусь потрібну для вас візу, чи отримати дозвіл на проживання, роботу, навчання за кордоном, або ж поїдете за кордон вже безпосередньо. Також ви можете вивчати іноземну мову, або якщо для вас є актуальним тема викладання, ви можете почати викладати або почати готувати якийсь свій власний освітній курс. Того ж таки 10 березня відбудеться перехід Меркурія в знак Овна, тобто ваш 10-й дім гороскопу. І з цього часу основний вир ваших думок переміститься в бік вашої кар'єри та статусу. Ви можете цікавитися тим, як отримати якийсь певний статус. Це може бути, до речі, будь-який статус держслужбовця, приватного підприємця, біженця або пенсіонера, студента, багатодітної сім'ї, тобто будь-який статус. Або ж ви будете цікавитися тим, як просуватися кар'єрними сходинками. Можливо, ви будете навіть вести якісь переговори чи подавати документи для того, щоб зайняти якусь посаду. Оскільки Меркурій – це не лише комунікації та документація, але і поїздки, то, потрапляючи в 10-й дім гороскопу, він може принести і якесь відрядження по вашій роботі. 12 березня відбудеться перехід Венери в знак Риб, тобто ваш 9-й дім гороскопу. Як ми говорили, 9-й дім – це сфера всього закордонного, іноземного масштабування, але це також і сфера високих ідеалів, через що вам може захотітися, щоб ваші стосунки більш наблизилися до ваших якихось ідеалів, або ж вони щоб масштабувалися, тобто перейшли на інший рівень. Можливо, ви захочете одружитися, або ж ви отримаєте таку пропозицію щодо одруження, або щодо того, щоб жити разом з вашим партнером. Проте, оскільки дев'ятий дім – це також дім масштабування, збільшення всього, то вас може потягнути і на полігамію. 17 березня відбудеться з'єднання Сонця із планетою обману, шахрайства, ілюзій. Це планета Нептун. І до того ж це з'єднання відбуватиметься в знакові Риб. І риби і керуються цією планетою Нептун. І тому можемо говорити, що дуже неспроста призначені президентські вибори в сусідній країні саме на цей день. Це зроблено для того, щоб було легше маніпулювати суспільством, напускати туману, диму і легше обманювати. Загалом це доволі таки сильний аспект, і його вплив відчуватиметься з 13 по 23 березня. І в цей час ми будемо дуже вразливими, чуттєвими, сильною буде наша інтуїція, а не наш мозок, наш розум. В цей час навряд чи будуть проходити успішно якісь спроби самопрезентації чи якісь спроби заявити про себе свої переконання. А ось зрозуміти переживання, обставини інших людей ми зможемо доволі таки просто. Тому, якщо вам потрібно буде когось в чомусь переконати в цей період, то звертайтеся, апелюйте саме до емпатії та відчуттів. 20 березня відбудеться перехід Сонця до знаку Овна. Це знак рішучості, початку, першості. Його початок йде від дня весняного рівноденства. Це найпотужніший енергетичний день всієї весни. В цей день наші пращури святкували початок нового року, початок весни, і тому це наше автентичне, незапозичене свято. Звичайно ж, наше відео не присвячене тому, щоб розказувати про традиційні святкування, традиційні свята, але раджу вам поцікавитися цією традицією для того, щоб більше відчувати зв'язок між собою та своїм корінням. Перехід Сонця в знак Овна, знак початку, тобто ваш 10-й дім гороскопу, може відкрити для вас нові двері в сфері вашої кар'єри та статусу. Тому з цього моменту буде дуже вдалим почати займатися просуванням, своїми кар'єрними сходинками, тобто шукати нову роботу, піти активно на співбесіди, займатися проходженням конкурсів для того, щоб зайняти певну посаду, або ж вже активно займатися отриманням вами нового статусу, який вам потрібен. 21 березня відбудеться з'єднання Венери та Сатурна в знакові Риб. Це ваш 9-й дім гороскопу, як ми говорили, це дім масштабування нових горизонтів. І тому в цей час вам може бути потрібно, тобто ситуація складеться таким чином, або ж вам самим захочеться відмовитися від якихось задоволень, від якихось примх, задля того, щоб отримати певний результат у вашому майбутньому, для того, щоб в майбутньому масштабуватися і вийти на новий рівень, побачити нові горизонти.
Також це буде період, коли ви зможете тверезо побачити ту життєву ситуацію, в якій ви зараз опинилися. Не факт, що вам вона буде дуже приємною, проте не поспішайте тягнутися одразу за рожевими окулярами для того, щоб бачити все так, як ви звикли це бачити. Переживіть ці емоції, розгляньте все тверезо, по-справжньому, прозоро, для того, щоб чесно приймати рішення стосовно будь-яких сфер вашого життя. В цей же час з 20 по 22 березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, що дасть можливість здійснити перші кроки на шляху до якоїсь вашої цілі. І особливо це стосується цілі, яка пов'язана з вашим кар'єрним зростанням. 22 березня відбудеться перехід Марса в знак Риб. Це ваш дев'ятий дім гороскопу. Знову ж таки, як бачите, це найактуальніша сфера, найактуальніший дім гороскопу протягом всього березня місяця для вас, раки. І таке положення Марса свідчить про те, що ви будете розгортати свою активність, свою бурхливу діяльність навколо теми за кордоном. Наприклад, ви можете виводити бізнес на закордонний ринок або отримувати якісь документи для того, щоб поїхати за кордон, легалізуватися за кордоном, або отримати якісь необхідні вам документи для того, щоб вчитися, працювати, жити за кордоном. І також ви можете здійснювати активну діяльність стосовно вашого навчання і вашого викладання. 25 березня відбуватиметься повня і також затемнення місяця в знакові Терези, це ваш четвертий дім гороскопу. Це сфера вашого місця проживання, нерухомості загалом, а також сім'ї і родини. Це затемнення відкриватиме весняний коридор затемнень, що триватиме до 8 квітня. Про це я детальніше розкажу у своєму відео, яке буде присвячене суто затемненню місяця. З 26 по 28 березня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Ураном, завдяки чому цей період буде вдалим і для процедур краси, і для шопінгу, і для романтичних побачень, і для несподіваних романтичних знайомств. Тому, якщо для вас це є актуальним, не сидіть вдома. Я ж бажаю усім представникам знаку зодіаку Рак, щоб березень 2024 року став для вас справді вдалим початком цієї весни. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!